За минулу добу до кременчуцьких правоохоронців надійшло сто вісім повідомлень, з них одинадцять повідомлень про кримінальні правопорушення. Вчора близько шістнадцятої надійшла інформація з вулиці Залізничної про те, що чоловік отримав рублені рани області голови. Було встановлено, що між двома чоловіками в приватному домоволодінні під час спільного дозвілля та вживання алкогольних напоїв виникла сварка, в результаті якої шістдесятивосьмирічний місцевий чоловік наніс шістдесятичотирьохрічному чоловікові тілесні ушкодження, в результаті чого останній в тяжкому стані госпіталізований до реанімації місцевої лікарні. Зранку до поліції Кременчуцького району надійшла інформація від рятувальників та водолазів «Аквасервіс Кременчук», які повідомили, що під час пошукових робіт в районі бази відпочинку «Маяк» було в водоймі виявлено тіло чоловіка. За попередньою інформацією, це чоловік дев'яносто другого року народження, якого протягом двох діб проводили пошуки. Кременчужанка сімдесят четвертого року народження вчора звернулася з заявою до кременчуцьких правоохоронців та повідомила, що на один із інтернет-ресурсів остання виставила на продаж куртку. З нею зв'язався нібито покупець, який хоче придбати дану річ. Під час спілкування в мережі остання ввела дані своєї банківської картки, в результаті чого з її картки було знято понад дев'ять тисяч гривень.